Заїжджає на орієнтир.
Я бачу, спостерігаю. Там підари кажуть, що ви в них не попадете, блядь, чуєте?
Україна. Вовчанськ. Ніч. вісімдесят друга окрема десантно-штурмова бригада надійно стоїть на захисті. Цієї ночі ворог спланував зухвалий штурм. Вони розраховували, що застануть нас зненацька. Але ми їх бачимо і бачимо завжди.
Заїжджає на орієнтир.
Я бачу, спостерігаю.
Зараз працюємо.
сто п'ятим наведений.
Давай один снаряд вогонь.
Плюс-плюс даю. П'ять до розриву. Розрив бачу.
Попередній противник біжить до вас.
Плюс, плюс, чекаємо.
Служу народу України.
Тримайте їх, скоро вже бомбер буде працювати.
Вампір підльотник три хвилини. Три хвилини.
Там підари кажуть, що ви в них не попадете, блядь, чуєте?
Зараз побачимо, попадемо чи ні.
Єс, блядь, єс!
Вампір відпрацював, повертаємось.
Де б ви не ховалися, ми вас бачимо і готові зустріти.
Підтягуйте резерви, бо ви вже закінчуєтесь.
Ми вас чекаємо і поховаємо.